Лавров робить чергову заяву щодо України. Москві начебто потрібна не просто угода про врегулювання, а глобальна мирна угода. Трамп, напевно, його почув. Тому президент С Ш А знову заговорив про угоду між Україною та Росією. Трамп заявив, що президенту України Володимиру Зеленському доведеться піти на угоду для завершення війни, а країнам Європи припинити купувати російську нафту. Також Трамп зустрінеться із Зеленським у Нью-Йорку, де відбудеться засідання Генасамблеї О О Н. Державний секретар С Ш А Марко Рубіо заявив, що Трамп може зустрітися із Зеленським наступного тижня. Зеленський, в свою чергу, закликав главу Білого дому Дональда Трампа зайняти чітку позицію щодо санкцій проти Росії та гарантій безпеки для України, щоб змусити господаря Кремля Путіна покласти край війні. Як зазначає український президент, єдиний спосіб припинити бойові дії – це спочатку забезпечити чіткі гарантії безпеки для України. А ще С Ш А відновлюють постачання зброї Україні. Адміністрація Дональда Трампа схвалила два пакети військової допомоги, вартість кожного з яких становить, друзі, п'ятсот мільйонів доларів. Така ініціатива передбачає постачання озброєння з американських запасів, при цьому витрати покриватимуть країни-члени НАТО. Про це у вівторок, шістнадцятого вересня, пише Reuters. Таке рішення узгоджується з позицією Трампа щодо збільшення внесків європейських країн у забезпечення колективної оборони. Згідно з даними видання Reuters, заступник міністра оборони С Ш А з питань політики Колбі вже дав зелене світло реалізації цього механізму. Тому, друзі, чекаємо на поставку зброї в Україну. Тим часом на фронті дуже гаряче. Сили оборони пошкодили і затопили газопровід, ну, якими російські війська використовували як прихований маршрут для перекидання своїх підрозділів під Куп'янськ. Ми про цьому раніше говорили. Це дозволило заблокувати їхнє просування через підземну трубу, що полягала, що пролягала під річкою Оскіл. Про це також розповів командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем. Він повідомляє, що сили оборони перекрили клапани, що зробило подальше використання такої труби просто неможливим. Тепер, за словами військового, росіяни знову почали лізти через саму річку. Нагадаю, раніше повідомлялося, що російські війська використовують трубопроводи для такого прихованого пересування, ну, щоб зайти в місто Куп'янськ. Також російські військові продовжують наступати по всьому фронту, а саме на Покровський напрямок перекидають усі наявні сили, так пише Інститут вивчення війни.
А ситуація дуже важка, російські війська просунулися в межах Західного та Південного Покровська. Зе Ес У підтверджують інформацію. Вони говорять, що війська Ер Еф перекидають усі наявні сили на Покровський напрямок, включаючи передислокацію військ з Курських, з Курської області та оперативних резервів з невстановлених районів фронту. Тобто, друзі, відбувається наступна картина. З усіх кут-, куточків фронту направляють всіх на Покровськ, яка є наразі найгарячішою точкою на фронті. Ну і наостанок. В окупованому Донецьку в середу, сімнадцятого вересня, пролунали потужні вибухи, так повідомляє місцеві проросійські пабліки. Очевидці стверджують, що було чутно щонайменше п'ять потужних вибухів у Петровському районі міста. Голова так званого Де Ен Ер поки ніяк не коментує такі вибухи. Ну а в соцмережах припускають, що ціллю атаки міг стати колишній інтернат, де міг бути розміщений особовий склад для перекидання знову ж таки на Покровський напрямок. Загалом від початку двадцять п'ятого року Зе Ес У ліквідували понад триста тисяч окупантів, повідомив Сирський. А також, за його словами, наші війська завдали значних втрат Ер Еф і в техніці. А це, друзі, майже тридцять тисяч одиниць. До кінця року Україна отримає від С Ш А тридцять три тисячі дронів із штучним інтелектом, пише Financial Times. Виробником безпілотників є американсько-німецька компанія, яка заключила контракт із Пентагоном. Завдяки сучасним технологіям дрони можуть об'єднуватися в рої, для керування якими, друзі, достатня одна людина. І уявіть собі, якщо мета буде знищити якийсь там рухаючу колону, танк або ще щось, одним натиском на кнопку оператора рой дронів буде знищувати цю техніку. А проєкт ще пілотний, але хочуть його дослідити саме на українському фронті. А от наступна новина обурює. В російському дроні «Герань-три» серії У виявили сорок п'ять іноземних деталей, повідомляє ГУР. Найбільше американських, далі там китайські запчастини, десь там вісім знайшли, швейцарські, німецькі є, британські, навіть одна японська деталь. За даними розвідки, на реактивні «Герань-три» також встановлюють наразі камери і системи передачі відео. Ну, як бачимо, санкції, друзі, взагалі не працюють. Працюють українські санкції, які знищують нафтопереробні заводи, знищують техніку, пошкоджують газопроводи, щоб економіка Росії просто задихнулася. І це, напевно, єдиний спосіб перемогти нам в цій війні. Дякую, що додивився. Підпишись, тисни лайк. До зустрічі.